А у Тернопіль?
Зустрічай, до тебе йде MyRelax Time. Будемо релаксувати в готелі «Тернопіль», тому до вашої уваги повний огляд даного готелю на наш номер та на сніданки. А взагалі ми ще вагались між готелем «Галичина» та «Авалон», але Тернопіль покорив моє серце своїми видами на озеро, на набережну, на центр міста. Сервіс чудовий, естетично, доглянуто, чистенько. Дійсно файно, дійсно красиво. Ще є тут чудовий ресторанчик «Панорама» на другому поверсі з прекрасними видами на озеро. Ну, атмосферно дуже. Тому до вашої уваги огляд номеру, в якому ми проживали, та огляд сніданку в готелі «Панорама». Отож, наш номер був категорії напівлюкс сімейного типу. Коштує такий номер 2900, але якщо бути уважним і заходити на сайт, вони роблять знижки, тому ми його купили за 2600. Бо якщо десь бронювати з якогось букінга, ну там, відповідно, дорожче. Краще заходьте на сайт і дивіться. По ці пейзажі з вікна вас зачарують однозначно. Що є в номері? Холодильник, холодильник без бару. Типу якась морозильна камера є, але вона така собі примітивна. Є чашки, є стакани, є чайник, є цукор, чай, кави немає. Є холодильник, є телевізор, є кондиціонер, є два вікна з прекрасними видами на набережну, на центр Тернополя. По проханню нам донесли ліжечко додаткове для дитинки, бо взагалі не передбачено чомусь в цьому номері, але за це доплачувати не потрібно. А ще, будь ласка, звертайте увагу, що вікна без москітних сіток, тому надовго не відкривайте, щоб не залітали комахи всякі, комарі не кусали. На жаль, балкона немає, але що маємо. Ліжечко було зручне. Єдине, що жарко було під ковдрами спати, тому просіть простиню чи знімайте. І вуаля, приступаємо до санвузла. Дуже естетично, все в білих, приємних тонах. Вода холодна, гаряча, відповідно, шкафчики, мильні засоби, милко, накладка на волосся, шапочка, фен. Є рушнички, є, що чудово, халати, до речі, два халати для дорослих, дуже класно. Ми ж як в готель ми не брали всі речі передягатись, в машині лишили, бо ми трансфером їхали на Закарпаття в Солотвино, про це теж буде сюжет, забігайте до мене, будь ласка. А ми так, чисто погуляти по Тернополю і переночувати.
Чесно кажучи, я задоволена цим готелем. Мене тут все влаштувало чистенько, акуратно, в душовій достатньо місця. Ще чудово, що достатньо місткий шкаф поличками для верхнього одягу, для взуття, є вішалочки, є засоби для чистення взуття, одноразові тапочки, щіточки і так далі. Звертаю вашу увагу, ось це готель «Тернопіль». Переходимо дорогу, і ми вже в центрі міста, де є безліч цікавих локацій. Прямо перед нами пам'ятник Данилу Галицькому. Ще далі, ось лівіше, катедральний собор. Так що реально місце розташування дуже вигідне в готелю «Тернопіль». Не кажучи, що одразу коло нього набережна, озеро, алеї різні. Ну, красиве місто, реально. Ось це їхній замок. Так що місце розташування готелю максимально вигідне. І ціни доступні. А ще полюбуйтеся, які види вночі, яка магія ночі, ці ліхтарики навкруги, над озером. Дуже романтично, я вам скажу. Прекрасне місце. А це в мене добрий ранок. Я собі сама приготувала каву, брала з собою свою улюблену. І ось так милувалася, зробила собі балкончик і насолоджувалася видами Тернополя, бо я дійсно в них закохалась. Романтичне місто, я вам скажу. Я люблю, коли є водойма, дерева, максимально екологічно, природньо. Отож, йдемо снідати. Вартість сніданку 250 гривень. За нашу малечу шестирічного хлопчика не брали, так що майте на увазі. З 7:30 до 11 сніданочки. Цей ресторан «Панорама» знаходиться на другому поверсі з прекрасними видами на озеро, на набережну. Так то обирайте одразу там місце, якщо це влітку, восени. А так ось, як бачите, в ресторанчику досить естетичні, приємні зелені відтінки. І ось це прекрасні ці види з балкончика. Ну, лепота. Ну, файно, реально файно, красиво дуже. <laughs> Я зачарувалась, закохалась і, чесно, тепер мрію ще раз приїхати саме сюди. Отож, наші сніданочки як виглядають? Є нарізки м'ясні, хлібчик дуже смачний, тостери можна робити, масло, сир. Ну, як стандартні позиції, в принципі, як мають бути. Салатики, соленості. І ось гаряче. По гарячому у нас було омлет, сосиски, рагу овочеве, ще було гречана кашка, тушене м'яско, типу бандерики, Як зазвичай, є сирники, до сирника джеми різні, є кисломолочні продукти, йогурт, кефір і горішок, різних добавок, хрустиків. Ось панакота була, рогалики, от фрукти, чай, кава, соки, узвари. Ну, класичні позиції сніданку. Не багато, але вони всі необхідні, смачні, якісні. Ось я вам знімаю тарілки пусті, я поз'їдала, я не насипаю багато, щоб не лишалось, бо мені шкода, коли викидаються продукти. Тому я не встигла зняти, що ми справді їли. А це вже ми гуляли набережною і випили шампанське. Дякую, Тернопіль, тобі. Пока-пока, до нових зустрічей. Підтримайте мій канал вподобаєчкою, підписочкою, буду дуже вдячна. А взагалі, щиро рекомендую, відвідайте місто Тернопіль. Воно точно вас зачарує своїм вайбом, легкістю, невимушеністю. Готель «Тернопіль» вам цьому точно допоможе своєю локацією, розташуванням. Але якщо знаєте хороші готелі, порадьте мені, будь ласка, в коментарях. Пока-пока.